Вправа шістсот шість. Знайдіть площу квадрата, периметр якого дорівнює дев'яносто шість сантиметрів. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, якщо у нас є периметр квадрата, який дорівнює дев'яносто шість сантиметрів, чому ж він, з чого він складається? Периметр – це сума всіх чотирьох сторін. У квадрата вони однакові, тобто у нас периметр в даному випадку буде чотири, що множиться на довжину однієї сторони. Тобто якщо ми периметр поділимо на чотири, ми дізнаємося довжину однієї сторони квадрата. Записуємо тоді перша дія. Тобто нам треба дев'яносто шість поділити на чотири. І це дорівнює. Можна по-різному ділити. Давайте ми запишемо це як поділити на чотири, як дев'яносто шість, що ділиться на два, а потім поділимо іще раз на два. І це дорівнює. дев'яносто шість поділити на два це буде сорок вісім. сорок вісім поділити на два залишається, і це буде двадцять чотири. двадцять чотири. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. І записуємо, це в нас буде довжина сторони квадрата. Є. Ну що ж, якщо нам відомо, що квадрата сторона двадцять чотири сантиметри, дуже просто знайти її площу цього квадрата. Записуємо тоді друга дія. Площа S у нас дорівнює А в квадраті, бо А помножити на А або А в квадраті. І це буде дорівнювати. В нашому випадку це буде двадцять чотири, що множиться на двадцять чотири, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Стопчик. Пишемо двадцять чотири, що множиться на двадцять чотири. Множимо. чотири на чотири це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири вісім, плюс один це дев'ять. Потім два на чотири це вісім, два на два чотири. Додаємо. В кінці у нас буде шість, дев'ять плюс вісім це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один це п'ять. Отже, записуємо, що це дорівнює п'ятсот сімдесят шість. Так? І в дужках пишемо чого? Сантиметри, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри або сантиметр у квадраті. Записуємо. Це у нас площа квадрата.
Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа квадрата у нас складає п'ятсот сімдесят шість квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення площі квадрата. На цьому вправу завершено.